Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe, і сьогодні я вам розповім про унікальну, безризикову, високоприбутковий метод заробітку на біржі Bybit. Але не все так солодко, як би здавалося. Тому додивлюйтесь це відео до кінця, зараз я вам все розповім. Як ви вже зрозуміли, я вам буду розповідати про метод заробітку на біржі Bybit. Знову Bybit, знову Bybit нас кормить. Ну, а що зробити? Наша з вами задача з цього заробляти, поки є можливість. Тому я дуже швидко і лаконічно розповім вам про цей метод заробітку. Для початку перейдемо з вами на біржу Bybit, і тут є вкладинка Web3. Після того, як ми перейшли на вкладинку Web3, вам потрібно нажати IDO, і вас перекине на теперішнє IDO, яке буде стартувати через 3 дня і 15 годин Aperture Finance на мережі Arbitrum. Переглянемо детальну інформацію на IDO. Тут ви можете бачити, що знімок ваших балансів почнеться з 28, а закінчиться 31 числа цього місяця. Знімки балансів є дуже важливі, тому що вони роблять знімок вашого балансу на хмарному гаманці. Ви, наприклад, захочете вивести свої кошти під час оцього періоду, який триває приблизно 3 дня, то вас просто дискваліфікують із цього IDO, навіть якщо до цього все було гаразд. Після того, як ви перейшли на ось цю сторінку, вам потрібно буде нажати підписатися, так само як у мене. Ваша підписка буде успішно оформлена, і тут будуть умови. Тобто вам потрібно мінімально занести 300 USDT у мережі Arbitrum One. 300 USDT є мінімальною сумою. Тобто ви можете закинути 301 долар, 302, 303, 303,5, але не менше 300 доларів. Це також є дуже важливим. І ще раз нагадую, що в цей період з 28 по 31 не можна виводити зі свого хмарного гаманця, на який ви завели кошти, виводити їх, тому що просто вас не допустить до участі. Також ви можете тут спостерігати, скільки загалом учасників, скільки виграшних білетів. Я хочу наголосити, що в цьому IDO 3000 виграшних білетів. Це найбільша кількість за останній час, тому і шанси на перемогу будуть більші, якщо загальна кількість учасників не зміниться. Також для того, щоб збільшити свій шанс на виграш, ви можете отримувати додаткові білети. Як саме їх отримувати, я зараз розповім. Тут все детально написано. Тобто ви можете запросити друга, за одного реферала ви получите один білет, за двох рефералів схвалених два білети, тобто схвалені реферали – це ті, які приєдналися за вашим посиланням і також приєдналися в IDO. Також ви можете внести чистий депозит. Чистий депозит – це, наприклад, ви внесли 200 доларів і зняли 100 доларів, чистий депозит буде 100 доларів. Також ви за це отримуєте 0,6 білета. Додатково передаєте на стейкінг токени на суму від 300 доларів, Обміняйте токени на суму не менше ніж 1000 доларів. Оце найцікавіший пункт для мене. Я його найчастіше використовую і отримую собі плюс 2 білета. Зараз я вам швиденько продемонструю, як робиться свап. Ви переходите торгувати, своп і вибираєте, в якій мережі спочатку будете торгувати, наприклад, Solana, як тут написано. І вибираєте потім монети, які будете свапати, наприклад, USDT в саму Solana, або ж навпаки. Це на ваш вибір. Я завжди свапаю в Arbitrum, тому що там одна із найменших комісій, і транзакції проходять дуже швидко і не туплять. Далі я вам продемонструю хмарний гаманець Bybit. Хмарний гаманець Bybit – те місце, де лежать ваші кошти. Ось, наприклад, це IDO буде проходити в мережі Arbitrum One. І написано, що вам потрібно внести 300 доларів в цій мережі. Ви можете внести свої кошти або ж по адресі, тобто з другої біржі, наприклад, з Binance, в мережі Arbitrum One вивести свої USDT і вони сюди зарахуються. Або ж переказати зі свого спотового аккаунта Bybit. Ці два варіанти є приємливі і я варіативно ними користуюся. Попри те, що в умовах написано, що вам потрібно вносити лише USDT, також я раджу вносити Ethereum. Наприклад, якщо ви в мережі Arbitrum One виводите з біржі Ethereum в мережі Arbitrum One буквально 1-2 долара для того, якщо вам випаде виграшний квиток, ви могли відразу сплатити газ на комісію для того, щоб заклеймити токени собі на гаманець. Також перейдемо на IDO. Я хочу вам показати, як буде виглядати виграшний екран. Після того, як пройде лотерея, у вас висвітиться типу така гівка лотерея, на яку вам потрібно буде нажати, і там буде написано, чи виграли ви, чи не виграли. Якщо ви виграли, швиденько клеймимо токени, які впадуть вам потім на хмарний гаманець. І саме важливе – зафіксувати наш заробіток, тобто продати токени або свапнути. Є два варіанти. Ви можете зі свого хмарного гаманця знайти, наприклад, свої токени тут і свапнути. Як показує минула практика, так було найвигідніше. Але я нагадую, у вас має бути газ на оплату комісії. Або ж простіше, ви можете просто зробити вивід і відправити свої токени на аккаунт фінансування. Але майте на увазі, що вони будуть йти декілька хвилин. Загалом я все вам детально розповів від А до Я, як можна заробити на IDO. Лише я хочу вам додати, не було ще ні одного мінусового IDO, і цим потрібно користуватися. Із витрат були всього лише від півдолара до 2 доларів. Ну якщо вони готові ці витрати приймати на себе, тоді вам немає що робити в крипті. А самі IDO виходили на Bybit дуже-дуже добре. Можна було заробити і 200 доларів, і 500, і 1000, і 5, і навіть на деяких IDO можна було заробити 25 тисяч доларів. Ці всі результати ви можете подивитися в історії IDO, як і хто виходив, скільки учасників було, самі проаналізувати і приймати рішення, чи варто вам це робити, чи не варто. Я завжди проговорю у своїх відео, що це не фінансова порада. Це лише те, що роблю я, я вам це висвітлюю. Ще раз хочу підсумувати. Ця активність майже без ризиків, не рахуючи 1 долару на витрати комісії. Ця активність може принести дуже-дуже гарний заробіток, але і є свої мінуси. Це те, що потрібно залучити досить багато ліквідності. 300, а то й інколи 400 доларів – це не маленькі гроші, особливо для новачків в крипті. Але, як то кажеться, є свої плюси, є свої мінуси, тому працюємо з тим, що маємо. Усім дякую за перегляд цього відео. Поділився з вами гарною можливістю для заробітку. Задавайте в коментарях ті питання, що вас бентежать найбільше, і, можливо, саме про них я зніму наступне відео. Ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там найшвидша і найякісніша інформація. А швидкість в крипті, безсумнівно, дуже важлива річ. Також підписуйтесь на цей YouTube канал. І поки що прощаємося. До зустрічі в наступному відео.